Доброго дня! Ми хочемо запропонувати вашій увазі котли торгової марки Termo-Tech фірми польського виробника фірми Стапорков. Котли виготовляються з котлової листової сталі товщиною 6 мм і передбачаються для спалювання багатьох видів твердого палива, в тому числі вугілля, кам'яного вугілля, дров, тирси, пілети, різного побутового сміття в тому числі. Такі котли типу Aqua Duo – це багатопаливний котел з додатковим бункером та шнеком для подачі палива в головну топочну камеру і чавунний пальник. Лінійка котлів має потужність 16, 20 або 25 кВт. Зараз вашій увагі ми подаємо котел потужністю 25 кВт. Значить, котел складається з топочної камери, доволі великої, щоб туди можна було закладати дрова, можна засипати вугілля. Має чавунні дверцята до колосникової решітки і подвійну колосникову решітку, яка складається з труб, по яких циркулює теплоносій, тобто це є колосникова решітка теплообмінник, та рігельної колосникової решітки, яку можна витягувати, розбирати, прочищати. Таким чином це набагато спрощує процес обслуговування котла. Також хочу запропонувати вам відкрити нижню прочисточну камеру і зольник і акцентувати увагу на тому, як зроблений пальник даного котла. Значить, пальник чавунний, він не прогорить багато років, навіть якщо його палити чисто вугіллям, а на стружці чи пілетах його термін придатності взагалі не обмежений. Пальник оснащений спеціальним піддувом повітря по периметру. Це також сприяє повному спалюванню того палива, яке буде подаватися, і суттєво підвищує коефіцієнт корисної дії даного котла. Топочної камери такого котла, якщо воно заправлено вугіллям, вистачає на 48 годин роботи. Шнек виготовлений з чавуна, і він настільки потужний, що може подрібнювати куски дерева, дрібні дощечки, якесь сміття, яке, ну, мається на увазі горюче сміття, яке буде засипано в бункер. Давайте включимо котел і подивимось, як працює шнек, як працює вентилятор даного виробу. Значить, оце зараз акцентую увагу, включився вентилятор котла, пішов піддув.
Через кілька секунд включиться живлення котла. Програматор котла дозволяє виставляти температуру центрального опалення, температуру бойлера, який живиться від центрального опалення, а також керує насосом, тобто головною циркуляційною помпою, циркуляційною помпою бойлера, рециркуляційною помпою бойлера та насосом, ну або помпою, яка керує теплими підлогами. 4 помпи керує програматор. Також він дозволяє вибирати паливо або з бункера, яке подається шнеком, або при відсутності шнека. Значить, котел може працювати на паливі на дровах чи на вугіллі, яке буде засипатися в топочну камеру. От ви чуєте звуки, пішов у нас працювати шнек. Оце дверцятка для прочистки бункера. Якщо би щось попало таке, що незручно діставати згори, то можна відкрутити і поправити. Значить, от. Раз. Акуратно відкривається кришка, засипається паливо. Дані котли захищені від перегріву при раптовому відімкненні електроенергії. Добре, хочу вам показати виходи, які оснащений даний котел. Значить, ми вважаємо, що виходи діаметром 1,5 дюйма на подачі і обратки дозволяють його підключити до конвекційної системи опалення, а також при бажанні використати сучасну систему опалення з підключенням всіх чотирьох помп. Виходи на помпи: головна помпа, помпа бойлера, помпа теплих підлог та рециркуляційна помпа гарячого водопостачання. Діаметр вихлопного отвору даного котла складає 178 мм, що відповідає теперішнім вимогам до твердопаливних котлів і запобігає додатковому відкладенню нагара, сажі та інших смоляних ускладнень. Шиберна заслонка дозволяє регулювати тягу котла в залежності від необхідності. Отвори для прочистки котла розташовані з обидвох боків вихлопної труби і дозволяють прочищати котел по мірі його забруднення сажею та смоляними відкладеннями. Дані котли експортуються в Англію та Німеччину і відповідають четвертому класу енергозбереження по стандартах Євросоюзу.